В мікрохвильовій печі. Нам для цього, от у мене в даний момент три куріні філейки, нам потрібен перець, паприка і сіль. Якщо є у вас іще якісь, ну, я можу ще додати сюди. У мене є тут розмарин, він для м'яса теж гарний, але е, сюди треба чесничок, але у мене немає, буде так, як є. Зараз я оці е, філейні частинки понадрізаю, а потім ми з вами зустрінемося. Ось у мене все надрізано, до кінця не нарізала, оставила трошки, щоб держалося, мало форму. І зараз я оціми всіми спеціями добре все понатираю, для того, щоб вона гарненько промаринувалася. Заложу його в таку форму е, стекляну для мікрофільовки, і вони там полежить десь півгодини. Ось усе гарно натерла і всередині, між розрізами, все з однієї і з друг... і з іншої сторони теж натерла. Все, зараз ложимо сюди ось цю форму. І хай воно полежить хвилин тридцять. Трошки промаринується, з'єднається спеції з м'ясом, воно стане м'якіше і соковитіше, якщо воно полежить і промаринується. Якщо його поставити зразу в мікрофільовку, то ну, воно ще буде не таке смачне на виході, як ми його промаринуємо оці наші тридцять хвилин, щоб все вийшло дуже смачно і корисно. Ось так, друзі, пройшло вже тридцять хвилин, все добре промаринувалося. І я зараз добавлю сюди в цю формочку трошки, трошки водички, щоб воно було не сухе. І ось сюди ще добавлю шматочок вершкового масла, десь грам тридцять-сорок, накрию кришечкою і буду його тушкувати дванадцять хвилин в мікрофільовці при температурі, ну, так як там написано, сімсот ватт і, ну, максимально, коротше, поставлю його і буду воно тушкуватися. Ця курина філейка. Ось приготувались наші Грудки курині. Такий вигляд вони мають. Я вже там попробувала, як вони пропеклися, дуже гарно. Зараз я їх виложу на блюдо і ми скуштуємо, які вони на смак. Рум'яні, красиві. З задоволенням будемо смакувати. Будемо смакувати нашу курину грудку, приготовлену в мікрофільовій пічці, з капусточкою, яку я приготувала власноруч. Тут в Данії такі речі ніхто не продає. Є єдина така чорна, страшна кислюча капуста. Це в турецькому магазині, тут називається базар. Якось одного разу я її купляла, вона мені зовсім не сподобалася. Дуже кислюща і дуже страшна. Ну, а ось я приготувала свою капусточку і зараз ми скуштуємо. М-м-м. Дуже смачно. Дуже смачно. А якщо би ще сюди, друзі, додати трошки лимонного соку, мені кажеться, що воно було б іще смачніше, сама грудка. Не жорстка, м'яка, соковита, і капусточка їй придасть іще більшого смаку. Всім дякую, хто заходить до мене в гості. Бажаю всім здоров'я, миру, всіх наших захисників. Сьогодні вітаю зі святом, здоров'я, Божого благословіння і хай береже вас завжди Господь Бог. Сьогодні у нас Покрова, всіх зі святом, будьте здорові і до зустрічі на каналі.